Наймолодший бурячок на великій грядці, і ще зовсім малючок, ніби на зарядці, присідає і встає, гуцає на славу, та росичку гарно п'є. Тільки ж без угаву теревениться йому, гичкою хитає. А чому, чому, чому? День і ніч лунає. А чомулько, мій малий, мама гладить спинку, краще ти роси попий і засни, дитинко. А чому, гука маля, морква вся кудлата, кабачок немов теля, а гарбуз як хата. А чому вдяглася так тітонька капуста? Цить, шепоче дід буряк, в довбні твоїй пусто. Та за ніс базіку смик, спокою немає. А чому дідусь часник зуби вишкіряє? На цибулі не зросте ні одної квітки. Перець мовив: то пусте. І добавив їдко: через довгий твій язик, ось що буде з ними, і цибуля, і часник вродять дуже злими. І усе, малюк, тому, що тобі не спиться. А, а чому, скажіть, чому помідор так злиться? Червоніє, мов індик, що розгелготався. Огірок між листям зник. Він когось злякався? Дід за голову вхопився. Що тут ще сказати? Чи зумієш ти колись делікатним стати? До чужих не пхатись справ, не базікать марно. Ти, мов знак питання, став вже й сам. Негарно. Отакою от росла вредна та дитинка. А чомульчика знайшла дівчинка Маринка. Здивувалася. Концерт! Принесла до хати, попросила на портрет сфотографувати, щоби кожен малючок сам переконався, а чомукав бурячок і перестарався.